Привіт! У продаж поступає Honda C R V зі Швейцарії. дві тисячі чотирнадцятий рік, експлуатація п'ятнадцятий, сто дев'яносто вісім тисяч оригінального, сервісна присутня на максимальній комплектації, темно-синій металік, біксенон, леди, противотуманки, парктроніки, омивачі фар, вісімнадцять оригінальні диски, гарні, літня гума майже нова, двадцять третій рік, рівненький, присутній фаркоп, електроляда, камера, парктроніки на гарному білому салоні. Все збережено, навігація, двохзонний клімат, пам'ять сидінь. Кого зацікавить, телефонуйте.